Багаторічна епопея, інакше не скажеш, з побудовою пам'ятника героям Чорнобиля нарешті завершилась. В Івано-Франківську відкрили скульптуру на честь загиблих у найбільшій техногенній катастрофі ХХ століття – аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Журналіст Надія Семенкович майже 10 років на обласному телебаченні «Галичина» висвітлювала процес створення цього монумента.
Звершилося. 9 років. На кожен камінчик цього проекту треба було робити репортаж, а інакше, якби не допомога преси, не бачити б чорнобильцям цієї святині. Відвоювали земельну ділянку, поставили пам'ятний камінь, потім хрест, потім фундамент, потім макет. І все це зі скандалами, з проблемами, зі сварками.
Було дуже багато проблем. Ми щиро вдячні Шевченку, який фактично забезпечив нас таким каменем, таким гранітом, що скульптори говорили, що у нас у Івано-Франківську такого граніту немає. От, і ми дуже вдячні всім тим людям, які включилися до цього. Ще я маю сказати, що допомагав нам Балагура Володимир, значить, допомагав Василюк. Ну, багато людей допомагали.
Майже 50 тисяч ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній вже покинули цей світ. Скорботна чорнобильська мати сумує разом з нами над їхньою долею. Це пам'ятник тим, хто закрив собою всіх нас.
Це подія, яка вона війде в історію, про неї ще напишуть. Так само і напишуть про подвиги всіх чорнобильців. Вони займуть своє почесне місце на скрижалях історії, тому що їх подвиг ще не оцінений так, як слід. Ми якось мало думаємо про те, що могло статися, якби люди собою не закрили тоді це чорнобильське лихо.
Пам'ятник чорнобильцям освятили, поблагословили, як годиться, тут же освятили книгу пам'яті, де зібрані імена полеглих з Прикарпаття. А живим є місце, де можна запалити свічечку, вклонитися героям.